Петре, ти ж учив французьку. Скажи мені по-французьки якийсь комплімент.
Марічко, я пам'ятаю тільки лешаваль.
І що це означає?
Кобила.
Товаришу вартовий, ви чому порушника застрелили? Він же без зброї був. Що ви йому сказали?
Стій, стрілятиму.
Ну і?
Ну і вистрілив одразу.
Але чому?
Так це попереджений, значить озброєний. Петро, а правда, що Америка країна великих можливостей?
Звичайно, правда. Тільки у цій країні бідний чорношкірий хлопчик може перетворитися на багату білу жінку. Один льотчик-курсант заблукав і сів на якомусь полі. Викликав по рації допомогу. Прилітає інструктор. Дивиться, літак курсанта стоїть на якомусь крихітному п'ятачку. У старого аса зіграло самолюбство. Що за нафіг? Якийсь курсант сів, а я ні?
Розвертається і майже вертикально. Хрясь! Щось зламалося. Вискакує з літака та на молодого.
Ти чому, ідіот, не сів на сусіднє поле? Куди тебе принесло?
Курсант і каже. А я й сів на сусіднє велике поле, а літак із колгоспниками перетягли сюди, щоб поле звільнити для вас.
Пане, мені здається, що він не митий. Від нього неприємний запах. Що це за курчава волосина на ньому?
Він чистий, але якщо вам так здається, можете його протерти. Ось вам волога серветка.
А коли я візьму його до рота, мені потрібно дивитися вам в очі?
Пані, будь ласка, дуйте в алкотестер.